Всім привіт! Сідаю снідати. Бачите, який в мене сніданок. Огірок, рідіска, хліб, масло. Ще кави трошечки зробила. Зараз кави майже не п'ю. Ну, вже місяць не пила зовсім. Але от захотілося мені трошки зробити. Коротше, ось такий сніданок. Нічого не хочеться готувати, і нема часу, і не хочеться, і їсти щось таке не хочеться. Коротше, сама не знаю, що я хочу. Не хочу нічого. Хочу тільки ось таких легких овочів. Ну і все. Зараз поснідаю і йду пакувати посилочки, викопувати рослинки і буду пакувати. Зустрінемось на вулиці. Готую дві посилочки. Ось одна посилочка буде з жимолостями. Мене жіночка замовила дві жимолості. Я тако стою, бо дуже сонце, нічого не видно. Дві жимолості, два кущики такі невеличкі. От я тільки що їх викопала. Бачите, які вони? Вже вон хочуть рости і розпускатися такі. Вже все нормально. Ось тут теж. Ось на цій гілочці навіть ще поки немає листочків, але вона вся в зелених брунючках. Бачите? Вся в зелених брунючках. Ось так. Кладу вам вже не два, а три. Щось так. Так, і ще одну посилочку. Ще в мене замовили дві троянди кущові, ті, що в мене в садочку рожевим цвітуть біля доріжок, такі кущики. Дві троянди, ось манюнька лаванда і ось такий гарний кущик чебрецю. Ось таку посилочку. Ну, посилочки невеличкі, але, як то кажуть, кому що треба. Кому що треба і в кого які можливості. Все. Зараз запакую і покажу. Ось показую жимолості. Отут в коробочці три жимолості. Ось так я їх запакувала. Так валетиком їх положила. І все. Я там завернула в мокру газетку корінчики, потім в кульочок. Зараз ще зверху таку сюди в коробочку картонок наложу, щоб воно не перекидалося в коробочці. Коробочка невелика така. Я думаю, що нормально дойде, все буде добре. Так, ну ось в мене зібрана вже друга посилочка. Тут дві троянди, лаванда і кущик чебрецю. Ось така коробочка. Зараз я її буду запаковувати.
Все, зібрала я посилочки і зараз буду вести. Дуже сьогодні ярке сонце, навіть якось <laughs> не знаєш, як стати. Значить, одна посилочка з жимолостями буде їхати в Сумську область, а інша посилочка буде їхати в Миколаївську область. Так що все. Всього вам доброго. Всім па-па. Джесюлька. Джесюлька моя. Ай ти куцька. Ай ти кучечка моя. Ай ти моя жабочка така. Ай ти моя кицюлечка така. Ай ти така моя кальося. <laughs> Ти така кумедна. Кицюлька моя. Ай.